Друзі, я хочу дати поради тим, у кого після 50 немає настрою. Якщо у вас немає настрою після 50, то треба налити ще 50. Як сказала Лера, треба дьорнуть пісюрик. Хто не знає Леру і не знає, що таке дьорнуть пісюрик, то пояснюю, що дьорнуть пісюрик — це не те, що ви подумали, а це випити 50 грамів. А тепер зверніть увагу на речі, які ви бачите на цьому відео. Ні, це не реклама. Ця текіла мені подобається, бо вона так легко йде, як і легко б'є в голову. Але я не про текілу, зверніть увагу на цигарки. Тут на малюнку реклама Міністерства охорони здоров'я, що чоловіки, що палять, шкодять своїй чоловічій силі. Я вам хочу розповісти про те, як мені стало соромно за Міністерство охорони здоров'я. Коли мої маленькі діти, які ще не вміють читати, побачили цей малюнок, вони запитали, що це означає. Бо на кожній пачці є інший малюнок, є хворий чоловік у ліжку чи пошкоджені легені. Діти це бачать та розуміють. А тут щось незрозуміло. Так вони мене запитали, що це означає. Я їм відповів, що паління цигарок пошкоджує здоров'ю, і хто палить цигарки, той не буде мати дітей. І вони почали з мене сміятися. Бо я палю забагато, але маю сім дітей. І як діти тепер можуть вірити охоронцям здоров'я? Я вам бажаю здоров'я, бережіть себе.